Шановні колеги, вас вітає студентське наукове товариство кафедри анатомії Харківського національного медичного університету. На лекції, присвяченій першій вступній темі з анатомії. Мене звуть Шевченко Юлій, і давайте ж починати. Сьогоднішня тема буде мати назву як правильне анатомічне положення. Не дивлячись на те, що ця тема є першою і вступною, вона є доволі важливою, бо, в принципі, буде супроводжувати нас з вами впродовж усього вивчення такої дисципліни, як анатомія. Отож, ця тема, як я сказав, є важливою, бо в подальшому дає змогу нам з вами правильно та влучно описувати розташування, наприклад, самих органів, наприклад, деяких утворень на поверхні цих органів, а також структур, що розташовані поблизу від деяких наших з вами органів по сусідству. І також, що важливо сказати, для позначення положення тіла людини у просторі, для розташування його частин щодо одне одного, в анатомії використовують такі поняття, як площини та осі. Але перш ніж ми перейдемо до розглядання площин та осей, прошу звернути вашу увагу на праву частину слайду, де зображен малюнок жінки. Чому нас цікавить цей малюнок? Бо в анатомії є таке поняття, як вихідне положення тіла. Вихідним прийнято вважати таке положення тіла, коли людина стоїть, кінцівки нижні її розташовані разом, а верхні кінцівки звернені долонями вперед. І ось таке положення нашого з вами тіла буде являтися вихідним. І давайте згадаємо ще деяку таку невеличку інформацію, яку ми з вами вивчали на біології. Це те, що людина, як в принципі і усі інші хребетні, вона побудована за принципом двосторонньої або так званої білатеральної симетрії. Тобто це означає, що тіло людини можна поділити на дві симетричні частини, на праву та ліву. І кордоном між цими двома частинами буде така серединна, або ж її можна назвати медіанна площина. Розташована вона буде вертикально і орієнтована спереду назад у так званому сагітальному напрямку. І цю площину також можна назвати сагітальною. Так от, давайте переходити до наших площин, і зараз ми якраз таки розберемося, що це за сагітальна така площина. Для визначення розташування і положення органів нашого з вами тіла використовують три взаємоперпендикулярні анатомічні площини – пляна на латині. Першою площиною, яку ми розглянемо, буде саме сагітальна площина, про яку я згадував трішечки раніше. Сагітальну площину можна називати також стріловою площиною, бо від грецького сагіта – це стріла. Тобто сагітальна площина – це така уявна вертикальна площина, яка пронизує наше з вами тіло спереду назад та ділить його навпіл на праву та ліву частини. Зверніть вашу увагу на оцей малюнок. І де ж на ньому зображена сагітальна площина? Будь ласка, зеленим кольором, як ми сказали, ділить наше з вами тіло навпіл, а саме на ліву та на праву частини. Тобто порівну на праву та ліву симетричні однакові частини. Переходимо далі. Наступна площина, яку ми розглянемо, буде фронтальна. Фронтальну площину також можна називати лобовою, від латинського frons – це лоб. Вона є якраз таки паралельною до нашого з вами лоба, де вона зображена на цьому малюнку, а саме фіолетовим оцим ось кольором. І фронтальна площина, вона, відповідно, розташована перпендикулярно до сагітальної стрілової площини і ділить наше з вами тіло на передню і задню частини. Ось вона, фіолетова, оця фронтальна площина, і поділить наше з вами тіло на передню та на задню частини. І остання площина, третя, є горизонтальна. Відповідно, вона буде перпендикулярна до сагітальної та фронтальної. Розташована вона буде, відповідно своїй назві, горизонтально. Зображена вона на малюнку отаким рожевим кольором і буде ділити наше з вами тіло вже на верхню та на нижню частини. Тобто сагітальна – це вона буде ділити на ліву та праву, фронтальна на передню та задню, а горизонтальна на верхню та нижню частини. Запам'ятали. Ідемо далі. Тепер ми переходимо до анатомічної термінології. Навіщо нам взагалі вона потрібна? Потрібна вона нам для того, щоб позначати розташування органів стосовно оцих ось наших площин, які ми вже розглянули. Наприклад, стосовно сагітальної площини використовують терміни як правий і лівий. Відповідно, сагітальна площина ділить наше з вами тіло на праву та ліву частини. Звідси відтікають два терміни: правий декстер і лівий сіністер. Знову ж таки, з самого початку ми з вами повинні вже запам'ятовувати, як ті чи інші терміни будуть звучати на латині. Так от, візьмемо, наприклад, оцього чоловіка, і ми в нього бачимо, наприклад, верхню кінцівку. Верхня кінцівка раз, верхня кінцівка два. І оце в нього буде ліва верхня кінцівка, тобто сіністер, і оце в нього буде права верхня кінцівка, тобто декстер. Стосовно сагітальної площини застосовують також два нові для вас і доволі цікаві терміни, такі як медіальний та латеральний. Почнемо з терміна латеральний. Латеральний або ж бічний його можна назвати, використовується для того, щоб позначити органи або, наприклад, частини нашого з вами тіла, які розташовані збоку, тобто трішечки у віддаленні від оцієї сагітальної площини, стрілової, наприклад, її також можна назвати. А присередній це буде навпаки, той, що ближче до серединної оцієї стрілової площини, тобто латеральний і медіальний, або ж бічний і присередній, це можна сказати як терміни-антагоністи. Тобто один буде знаходитись далі, інший буде знаходитись ближче. Тепер переходимо до термінів, які використовуються для опису тих чи інших структур стосовно фронтальної площини. Згадуємо нашу фронтальну площину, як вона ділить наше з вами тіло, а саме на передню та задню частини. І відповідно цього існують два терміни – передній і задній. Передній латиною буде звучати як anterior, але можна застосовувати ще один термін – ventralis. Вентральний – це він походить від латинського слова venter – живіт, тобто передній – той, що ближчий до живота. І термін задній – posterior, або ж можна використовувати термін дорзальний. Дорзальний походить від латинського слова dorsum – спина, тобто той, що ближчий до нашої з вами спини. Тобто, знову ж таки, ви бачите, це невеличке таке протиставлення одного терміна і іншого. Передній та задній, anterior та posterior, або можна казати вентральний та дорсальний. Тепер переходимо до термінів, які застосовуються стосовно горизонтальної площини. Знову ж таки, згадуємо, як саме горизонтальна площина ділить наше з вами тіло. Ділить вона його на верхню та нижню частини. І відповідно цього існують два терміни – верхній та нижній. Superior – верхній і нижній – inferior. Запам'ятали. Тепер ідемо далі. Існують ще деякі анатомічні терміни, що використовуються для позначення положення органів та частин тіла, що ви вже повинні запам'ятати. Перший термін – це, наприклад, проміжний, латиною intermedius. Використовується він у тому випадку, якщо орган або ж якась структура нашого з вами тіла лежить між двома сусідніми утвореннями. І тоді кажуть проміжний.
Наступна пара термінів – це внутрішній та зовнішній. Внутрішній інтернус, тобто той, що лежить усередині чогось, а зовнішній екстернус, тобто лежачий назовні чогось. Використовуються ці терміни, коли говорять про органи, розташовані відповідно всередині, наприклад, у порожнині тіла або поза нею. І ще одна пара термінів – це глибокий та поверхневий. Глибокий профундус, відповідно, той, що лежить глибше чогось, глибше якоїсь відповідної структури. А поверхневий суперфіціаліс розташований на поверхні. Ця пара термінів використовується для визначення положення органів, що лежать на різній глибині. Наприклад, прошу звернути вашу увагу на оце відео і що ми на цьому відео можемо побачити. По-перше, ми бачимо, як відбувається виділення великого грудного м'язу musculus pectoralis major, це трішечки забігаючи наперед. Великий грудний м'яз, і ми його, так би мовити, видаляємо. І що ми під ним бачимо? Ми під ним бачимо вже малий грудний м'яз, musculus pectoralis minor. Тобто, що це означає? Великий грудний м'яз, ми можемо сказати, що він поверхневий, а малий грудний м'яз, можемо сказати, що він глибокий, бо, відповідно, знаходиться під великим грудним м'язом. Зараз запам'ятовувати м'язи ці не потрібно, якщо ви знаходитеся на першому курсі, на початку свого вивчення, але трішечки забігаючи наперед, я використовую такі приклади, щоб легше було зрозуміти, навіщо взагалі нам потрібні ті чи інші терміни. Ідемо далі. Ідемо далі, і ми все ще не завершили з нашою анатомічною термінологією. Існують ще два цікаві терміни, які використовуються при описі верхньої та нижньої кінцівки. Це терміни проксимальний та дистальний. Проксимальний проксималіс використовується для позначення тієї частини кінцівки, яка знаходиться ближче до тулуба. Тобто проксимальний так і перекладається на ближчий до тулуба. А дистальний дісталіс той, що знаходиться на віддаленні від тулуба, тобто віддалений відділ, наприклад, верхньої кінцівки. Прошу звернути вашу увагу на ліву частину слайду, де ми бачимо зображений чоловік, і, відповідно, звернемо увагу на його праву верхню кінцівку.
Верхня кінцівка в нас складається з декількох відділів: це плече, передпліччя та кисть. Так от ми можемо сказати, що плече – це проксимальний відділ верхньої кінцівки, тобто наближений до тулуба нашого з вами. А от кисть – це вже буде дистальний відділ верхньої кінцівки. Тобто кисть буде, відповідно, знаходитись далі від тулуба, ніж плече. Тому ми кажемо, що кисть – це дистальний відділ нашої з вами кінцівки. І так, щоб ми 100% з вами запам'ятали, що означають оці терміни дистальний та проксимальний, зверніть вашу увагу на праву частину слайду, де ми бачимо кістки нашої з вами кисті. Знову ж таки, забігаючи наперед, можу сказати, що наші з вами пальці мають кістки, які мають назву фаланги, а саме другий, третій та четвертий і п'ятий наші з вами пальці мають по три фаланги, а от великий палець або ж перший палець, він має дві фаланги. Чому я вам кажу про ці фаланги? Бо фаланги також бувають проксимальні і дистальні. Ось, будь ласка, три фаланги. І та фаланга, яка знаходиться ближче до тулуба, вона буде мати назву проксимальна фаланга. А та, яка знаходиться далі від нашого з вами тулуба, буде мати назву дистальна фаланга. І, відповідно, між ними буде середина фаланги. Ідемо далі. Ідемо далі, і тепер ми повноцінно можемо сказати, що ми закінчили з анатомічною термінологією, закінчили з площинами, і я, якщо ви пам'ятаєте, на початку казав, що використовуються такі не тільки площини, а ще й осі. Так от, для визначення напрямку рухів у суглобах, наприклад, орієнтації органів відносно положення тіла в просторі, виділяють три уявні анатомічні осі, які відповідають трьом анатомічним площинам. Тобто, яка площина, в принципі, така і буде ось. І, відповідно, мати назву вони будуть також однаково. Почнемо ми з фронтальної, а саме лобової. Це дві назви однієї тієї самої осі, так само, як і площини. Саме з фронтальної осі ми почнемо. Вона розташована паралельно до лобової площини, і навколо неї можна проводити два такі рухи в наших з вами суглобах, а саме це згинання і розгинання. Знову ж таки, на цьому відео ви зараз побачите м'язи, ви зараз побачите якісь рухи в суглобах. На початку вивчення анатомії Ну, зараз це не ваша тема. Зараз ми вчимо площини та осі, але для того, щоб це було наглядно, що ми з вами вивчаємо, щоб ми у подальшому розуміли, а навіщо нам взагалі знадобиться оце те, що ми з вами зараз вивчаємо. Ми розглянемо з вами приклад рухів навколо оцієї фронтальної осі. Так от, які це рухи? Це згинання і розгинання. Знову ж таки, одразу запам'ятовуємо латиною. Згинання – це флексіо і розгинання – це екстенсіо. І ось, будь ласка, подивіться на відео. Тут ми бачимо згинання і розгинання у ліктьовому суглобі. Ось ви бачите, коли ми, так би мовити, наближаємо наше з вами передпліччя разом з кистю до тулубу, то це відбувається згинання, тобто флексіо. А коли ми відновлюємо положення нашої з вами верхньої кінцівки, то відбувається розгинання екстенсіо. І нагадую, це те, що ви бачите, це саме рухи в ліктьовому суглобі. Будь ласка. І тепер ми бачимо рух вже в іншому суглобі, це плечовий суглоб, але рух, в принципі, залишається тим самим. Це буде згинання і розгинання. Ось, будь ласка, коли ми підносимо свою руку вгору, це буде згинання в плечовому суглобі. А коли ми її опускаємо, це буде розгинання. Знову ж таки, трішечки забігаючи наперед, можу сказати вам, що, в принципі, по стандарту, не докладаючи ніяких зусиль, наша, наприклад, верхня кінцівка візьмемо, так? Вона знаходиться в стані розгинання. А от коли ми вже подаємо імпульс з нашого мозку до того чи іншого м'яза, щоб привести оцю кінцівку в якесь інше положення, то відбувається згинання. Тобто, коли ми робимо згинання, це таке трішечки нестандартне положення для нашої з вами кінцівки, бо для цього повинні відбутися якісь зміни, а саме скорочення того чи іншого м'язу. Тепер ідемо далі. І ми розглянули з вами фронтальну вісь. Тепер переходимо до сагітальної, стрілової вісі. Вона також є горизонтальною і розташована паралельно, відповідно, до стрілової площини. І навколо цієї вісі ми можемо проводити такі рухи, як приведення і відведення. Будь ласка, подивіться на відео.
Тут ми знову ж таки бачимо якісь рухи. Приведення на латиною буде звучати як аддукціо, а відведення буде звучати як абдукціо. Так, давайте ще раз поглянемо на наше відео. І от коли ми, так би мовити, підіймаємо верхню кінцівку, відводимо її, відповідно, ми робимо рух відведення, абдукціо. А коли притягаємо, так би мовити, до нашого тулуба, то приводимо оцю кінцівку верхню і робимо рух приведення, аддукціо. Як запам'ятати і не плутатися між оцими двома термінами? Ми можемо згадати з вами англійську мову, і там є таке слово, як add, додавати. Згадуємо термін аддукціо, приведення, і ми бачимо, що і там, і там add і adductio. Так от, ви можете уявити собі, коли цей термін трішечки інакше, що коли ми приводимо до себе нашу, наприклад, верхню кінцівку, то ми, можна сказати, додаємо її до нашого з вами тулуба, тобто використовуємо термін add – додавати, adductio – приводити, і така вистроюється невеличка аналогія. І якщо ви запам'ятали 100%, що приведення – це аддукціо, то, відповідно, відведення ви одразу згадуєте, що це абдукціо, другий термін. Зі сагітальною віссю ми з вами закінчили, і залишається лише одна, саме горизонтальна вісь. Навколо неї можна робити такий рух, як ротацію, обертання. Ось, будь ласка, ви можете побачити обертання в передпліччі. І я можу вам сказати, що ми можемо поділити оце обертання, яке латиною звучить як ротаціо, на дві частини. На дві частини і, точніше, на два рухи. Тобто один рух у нас, в принципі, складається з двох. От, будь ласка, ви можете побачити знову ж таки на відео, коли ми, так би мовити, проворачуємо свою долоню, свою, вибачте, своє передпліччя, і наша з вами долоня спочатку дивиться вниз, а потім вгору. І знову ж таки вниз, вгору. Оці два рухи, обертання долоною вниз, обертання долоною вгору, називаються супінація та пронація. Тобто наше з вами обертання, ротаціо, складається з супінації та пронації. Як легко і назавжди запам'ятати і не плутати оці два терміни супінація і пронація? Дивіться, ми можемо використовувати, ну, не поговорку, але такий невеличкий, як можна сказати, вислів: суп ніс і пролив. Так от дивіться, коли ми несемо суп, ми, відповідно, обертаємо наше з вами передпліччя таким чином, щоб наша долоня дивилася вгору, щоб ми взяли оцю тарілку з супом і несли її кудись. Так от, ось, будь ласка, оце положення називається супінація. Ми несемо кудись суп, або оцей скелет його кудись несе. Він його несе, несе і пролив. Пролив і зробив пронацію. Відповідно, ви бачите, так, що суп – супінація, пролив – пронація. І ось так доволі легко за цією аналогією запам'ятати оці два рухи – супінацію і пронацію. Але стосовно горизонтальної вісі ми маємо не тільки обертання, ротацію, яка складається з супінації і пронації, а ми ще маємо такий рух, який має назву кругові рухи. Латиною це буде циркумдукціо. Уявіть собі, як легко уявити оці кругові рухи. Уявіть, що ви, наприклад, робите невеличку розминку перед якимось заняттям і робите оберти у своєму плечовому суглобі. І при цьому ваша кисть повинна описувати коло. Оце й буде мати назву циркумдукцію. І ви можете помітити, що в принципі ваша верхня кінцівка буде описувати конус. Верхівкою цього конусу буде якраз таки плечовий суглоб, а от основою конусу буде коло, яке буде якби малювати нашу з вами кисть. Тобто дійсно такий конус направлений верхівкою до суглобу. І, в принципі, дорогі шановні колеги, я можу сказати, що перша вступна лекція з анатомії можна її вважати завершеною. Отож, я гадаю, що ця чудова дійсна дисципліна вам сподобається, вона повинна вам сподобатись, і вчіться, шановні колеги.